Ельба, що там? Всім привіт! І так, у нас вдома таке невелике поповнення. У нас з'явився пес. Дівчинка, звуть Ельба, і це такий метис тер'єра з кимось. Скоріше за все, Джек Рассел, ну, з кимось. Ось. Нам зараз пів року, десь так п'ять-шість місяців. І ця собака у нас з'явилася уже як десять днів. І зараз так от обживається. Ми її взяли із притулку ка пе Центр поводження із тваринами. Вона вже була у, у власників, намагалися її прилаштувати. Її спочатку брали такі похила пара, але в них вона не прижилася, тому що для похилих людей вона виявилася такою сильно активною. Ось. Ну, тер'єр, йому, напевно, треба багато бігати і давати йому навантаження. Ну, а пенсіонерам це, напевно, не підійшло. Ми зараз гуляємо тричі на день, десь так зранку та ввечері ми гуляємо десь так хвилин двадцять-тридцять, а вдень ми гуляємо десь так годинку, щоб собака находилася, набігалася, і щоб потім не бігала по квартирі, нічого не гризла, не кусала. Ось таку, таке навантаження ми даємо або вдень, або ввечері, на вечірній прогулянці. Годуємо ми кормом сухим, тільки сухим. Ми не даємо там ані, ані вологий корм, ані натуральне, нічого натурального не даємо. Бо, ну, так простіше, що називається, і швидше, швидше так, менше часу витрачаємо. І ми зараз от обираємо корм. Ми почали з проплану, а зараз ми пробуємо їсти брід, потім, можливо, ще там третій інший спробуємо, і потім вже будемо вирішувати, який корм ми будемо купляти, і, ну, який е, собака буде краще сприймати. Також ми купили ось таке от спальне місце і от кілька іграшок.
кілька іграшок. І поки що краще за все заходить ось ця от е, зелена мотузка. Також купили ще ось такі от е, кістки, щоб собака могла щось е, погризти замість меблів. Також на спальне місце постелили таку от стару куртку, бо собаки поки що хутро таке невелике, таке трішки рідке, і через це собака у нас трішки мерзне. І, напевно, коли настане зима, ну і в принципі, коли вже буде значно холодніше, я так думаю, що доведеться купляти якусь а-ля куртку, якийсь там пуховік. Ось. Також в якості смаколиків, окрім цих кісток, ми ще пробували давати ці свині вуха сушені. От і, до речі, ці свині вуха, вони краще заходять, аніж ці от кістки. І також минулі власники, оці от старі, стара пара ця, вони ще зробили паспорт собаці, але там ще треба буде трішки розібратися із щепленнями, бо там, ну, взагалі щеплень мусить бути два, дві штуки, але там печатка стоїть одна, а мусить бути дві. Так що ми з цим ще розберемося. У нас попереду ще щеплення від сказу, і, власне, ми на цьому таку підготовку завершимо. Також ми водили уже до ветеринара. В принципі, собака здорова, ну, тільки залишилося там поганяти цих там глистів. Ми вже один раз таблетку давали, залишилось, точніше, навіть ми два, двічі, так, ми вже двічі давали таблетку, так що, в принципі, як це, проглистували, що називається. І у нас ось тут от на бочку от трішки видно, є така плямка. Це у нас, коли собака була ще в притулку, вона хапанула котячого корму, і пішла така невеличка алергія, але коли ми визначимося з кормом, воно мусить пройти. Її от помазали чимось таким, якоюсь маззю, котра пофарбувала хутро в такий рожевий колір. Це із часом, ну, вимиється, пройде.
І, до речі, у нас же ще є кіт. В принципі, уже на сьогодні з котом ми нормально уже подружилися, навіть уже граємося. В принципі, для початку собака так непогано соціалізована. Ну, є нюанси, буває, лає на перехожих і на інших собак, але це, в принципі, не часто. Не часто, так що, в принципі, можна повиховувати. Минулої суботи ми пробували прийти до кінолога, потренуватися, і от наступної ми підемо ще, щоби вивчити такі от базові команди, там по типу там сидіти, до мене, поруч і так далі. І так що ось так от у нас тепер плюс один. Якщо у вас є якісь е, там поради по догляду, то буду радий, якщо ви поділитеся в коментарях.